Ну що, колеги, сьогодні тридцяте березня, е, річка Десна. Салтикова, дивіться, клювання. Наче я проїхав весь берег. Чи що, сход, чи що опять? Щось сходу багато. О, такі перспектив, перспективні місця всі зайняті. І просидів півтори години такому обривчику з більш-менш більшою глибиною, але не побачив жодного клювання, дуже великий вітер і е, фідера мотиляє дуже здорово. Грязний сап. Ось другий покльовочка. І проїхавши трохи далі, знайшов таку містинку, не знайшов, вона тут є. Е, невеличкий такий проточка Десни. Тут літо майже немає води, а зараз є трошки води. І навіть така непогана течія, що вісімдесят грам, вісімдесят чотири кормушку навіть несе трошки. Прокльовує невелика місцева плотвичка. От, збирався з ночівлею, але, ба-, ба-, мабуть, трохи міняється ситуація, піднімається вода, іде грязь, тому трошки тут посиджу, половлю і поїду додому. Що, що цікаво, що майже за, майже за декілька років вперше так ловлю, сидячи на стулі. Нічого не, зовсім нічого не мішає. То на Десні це дуже таке важко так половити, де то кущі, то дерева, то великі такі глибокі обриви, то що ззаду мішає, то ожина, то гілки, то кущі. А тут я так сидячи, так не встаючи з крісла, так комфортно доволі таки ловлю. Покльовки, звісно, такі гарні плотви. Але плотва невеличка і чогось поки що багато сходів, ну побачив, може, замню гачок. Ну що, друзі, ось змінив трохи тактику, одів одного опариша. І зразу рибка піймалася. Не плотва, густірна. Така непогана.
Гарна ладонь. Значить, будемо щось міняти. Працюємо далі. Ну, що я вам скажу? Змінивши наживку на одного опариша, рибка стала сідати стабільно, але вже вся, навіть верховодка. От. Плотвички, густірки невеличкі. Поки що такого нічого немає. На, на корм рибка не стає, я так замітив. Даже мілка. Ну, виходу такого немає. На вулиці дуже сильний вітер. І тільки тут можна так трошки половити більш комфортно. І то буває такі сильні пориви, що фідера мотиляє дуже добре. А на високому березі там не стихає зовсім. Так, а ось спрацював бутербродик. Щось таке більш-менш. Така плотвичка. Беру підсаку, тому що поводок нуль один. Така непоганенька. Це місцева. Зараз, зараз у нас п'ятнадцята година. От. Як сказати, кльов є. Але що характерно, фідер, який повідець нуль один, ну, клювання майже постійно. Рибка не сідає, а клює постійно. нуль сто двадцять вісім розмір, майже зовсім нема клювань. Така, ну, не дуже велика різниця нуль один і нуль дванадцять. Але це перший раз таке, ось нуль один. Знову клювання, клювання, постійне клювання. Але рибка так ось не хоче сідати. Черв'ячком клювання постійне. От, але не сідає рибка. Так, так, ну давай. А на опариша клювань менше. Прийшлось мені перев'язати і другий фідер теж повідець нуль один. І зараз побачимо. То він зовсім стояв, гуляв. Тихенько собі стояв, навіть і покльовок не було.
Тут майже одразу. Закид, декілька секунд пішли покльовки. Друзі, от бачите, тільки поміняв жилку з нуль сто двадцять вісім на нуль один і зразу сіла рибка. Да, вона мілка, але вона сіла і клювання пішли на другий фідер. Це не плотва, не густера, це верх-, верховодка. Але вона зразу сіла і зразу пішли клювання, помінявши, е, повідець з нуль сто двадцять вісім на нуль один. Так що попрацюємо до вечора, на завтра ставлять сильний дощ, тому залишатись я не буду. Одна риба і другий фідер. І другий тарабаний. Яка клювака. А, а клювання <laughs> страшенне, просто страшенне, така густірка ладонькова. Але рибка розклювалася, я вам скажу, після обіду. Та й жилка запрацювала нуль один. Ну що, друзі, скажу вам так, на вечір трохи стих вітер, і рибка непогано розклювалася, але розмір такий невеличкий. Чому? Тому що тут рукав з течією глибиною, мов, метрів півтора, не більше.
От, і рибка тут ходить, ну, невеличка. Густірка, плотвиця, інколи навіть верховодка попадається. Але якщо так взяти, люди на березі вже всі роз'їхались, у кого була одна рибка, у кого дві, і клювань майже ні в кого немає, то непогано, що я відрибачив. Друзі, що вам скажу? Ось сімнадцята година, а кльов тільки розпочався. І рибка крупніше починає ловитися і крупніше. Не поняв, що це у нас. Щука. Щучка, <laughs> брать, на фідер. Така клювака, тільки що було дві густерни. Такі гарнюні. Одна наче віддай тапки. Оце у нас щучка на фідер. Ха-ха. Капець. Крючку капець, мабуть. Так, крючку капець. Ну що, маленька? Ой-ой-ой, яка ти борзенька. Пливи, гарнюнька, додому, манюня. Рости. Ось такі от буває на фідер. Така покльовка. Скажу вам, що, мабуть, трошки на вечір рибка зібралася таки на, на корм і трохи затримується. Тому що я навіть, е, спутавши два фідера, один просто, просто вбрав зовсім, тому що, ну, неможливо. Один майже зразу покльов іде. Зараз у нас сімнадцята година, а вона мене не відпускає зовсім. Ще й щучка вскочила. Але гачок залишився цілий. Так що будемо допрацьовувати до вечора. І ще годинка у нас є. Час сьогодні перевели. І ще годинку до вісімнадцятої попрацюємо. Тому що рибка, ну, розклювалася, чесно скажу, розклювалася. І трошки вітер, не трошки, а набагато вітер стих.
Друзі, риба розклювалася дуже круто. Я не скажу, що така гарна, але от такий більший розмір просто не дає постояти навіть і десяти секунд. Зразу йдуть покльовки. Фух. Шановні, завершимо нашу рибалку. Майже о вісімнадцятій годині ловив на мілині, тому що сьогодні був дуже сильний вітер, і на високому березі я просидів півтори годинки, не зробивши ні жодної покльовки. Фідера мотиляло в різні сторони, і прийшлося сюди приїхати. Але результат у нас є. Ось така у нас сьогодні рибка. Не зовсім така крупна, скажімо так, але така непогана густіра. От. Плотвиці такі попадалися. Зовсім мілку я відпустив. От. А це такої рибки взяв на тараночку і батькам покуштувати свіжої рибки. Так що всім до побачення, Десна до побачення. Наступного разу зустрінемося.